Санітарно зробити, але бачимо, що є суцільні.
Боярське лісництво, сто тринадцятий квартал. Предмет обстеження з- з- ділянки лісу, визначення вибіркова санітарна чи призначення на суцільну санітарну. Поломано дерев, сніговальних дерев в процентному співвідношенні. По- А яка площа виділу? Це з гектарів сімнадцять.
сімнадцять, сімнадцять.
Десь процентів тридцять п'ять-сорок повалених. Ну, нема навіть тридцять п'ять. Десь тридцять п'ять. Більш всього, що тут вибіркова.
Ну, це здоровий виділ, в принципі. Ну.
Да. Тут більш всього, що вибіркова санітарна рубка. Ну, по вершинах видно, де попадали вершини, видно, що наламано.